В Івано-Франківськ з'їхалися медики з різних куточків України, щоб обговорити розвиток медичних закладів в умовах війни та як покращити якість та безпеку допомоги при пологах. На всеукраїнську медичну конференцію приїхали керівники та співробітники провідних перинатальних центрів та закладів охорони здоров'я України, представники НСЗУ та наукові працівники. Захід організували одразу після відкриття оновлених відділень в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі.
Демографічна картина така, що ми маємо боротися за кожне життя кожного українця. Воно надто дороге для нас, аби ми ним ігнорували.
Медики знайомилися із досвідом колег з інших областей України та почули рекомендації щодо покращення надання медичної допомоги вагітним жінкам та новонародженим дітям.
Захід розвивається такими швидкими темпами, що аж дух захватує. Чому? Тому що ті відділення, які я відкривала і в яких я приймала участь, вони мене радують, тому що відкриваються вони на рівні європейських країн. Ми повинні довіряти одне одному, і ми повинні ставити ті питання, може вони і вразливі, може вони і неприємні з якоїсь точки зору, але ми повинні комунікувати.
Тільки тоді, коли буде добра регіоналізація, у нас буде добре налагоджена ця робота, і ми зможемо вигранити і відсіяти слабких гравців, залишити сильних і не розпорошувати кошти.
Окрім того, обговорили важливість підготовки кадрів у сучасних умовах та співпрацю між університетами та практичною медициною, адже медичні університети мають стати надійним партнером для лікарень.
І якщо ми з вами не навчимо молодих людей, змотивуємо бути сучасними лікарями, які бачать, що я піду туди, бо мені там цікаво, через років 5-10 ви не отримаєте собі заміни. І це буде виклик.
Медики з Івано-Франківського обласного перинатального центру кажуть, що під час конференції почули про нові тенденції у медицині, які будуть застосовувати на практиці.
До нас завітали всі заклади Західної України – Київ, Одеса, Суми. Це заклади самобутні, з сильними керівниками, сильними колективами. У них є багато питань, які вони якби лідерами вже тривалий час, лідерами по певних напрямках. І тому їхній досвід роботи по певних напрямках для нас дуже особисто важливий.
Надзвичайно важливим кроком в організації даної зустрічі це була доповідь запрошеного на зустріч ректора Івано-Франківського національного медичного університету Яцишина Романа, який представив бачення вищої школи, вищої медичної школи без такого формування питання, що майбутнього лікаря повинен навчати викладач-лікар. У нас багато амбітних завдань, які ми плануємо реалізувати у наших наступних сумісних проектах.
В дискусії народжується істина. Власне, в дискусії нам вдалося багато досягнути.
Поставити нових планів в нашій роботі.
Ми бачимо показники інших перинатальних центрів, і ми розуміємо, що в дечому ми з ними йдемо на рівні, а в дечому ми маємо до чого тягнутися і плануємо трошки удосконалити надання нашої медичної допомоги саме для наших малюків, щоб бути з ними на рівні.
Хочеться відмітити репліку представника Національної служби здоров'я України по те, що українська медицина йде в правильному напрямку. Такий напрямок, як акушерство, гінекологія, педіатрія, зокрема в Західній Україні, має потужний прорив вперед. І вона цим щиро пишається.
Ця конференція дає нам перспективи розвитку нашого закладу. Ми обмінюємося досвідом, вдосконалюємося, реалізуємося і почерпуємо від цієї конференції в тому, що ми бачимо скерування, що ми маємо покращити в своєму закладі. Чи покращити такі показники, чи покращити надання медичної допомоги, чи вдосконалювати свої якісь інші пріоритети, які стосуються новонароджених і акушерської патології.
Відтак напрацювали основні напрямки та плани, за якими будуть рухатися в подальшому, адже їхня робота є запорукою повноцінного розвитку та життя немовлят. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.